Друзі, всіх вітаю на каналі, на зв'язочку, як завжди, Захар. Сьогодні я вам буду транслювати ще один відеоролик, як я торгую за допомогою рівнів підтримки та рівней супротиву, що це реально дієвий метод аналізу графіка. Давайте приступимо, не буду довго розповідати. Що я роблю, це заходжу на біржу, посилання на біржу буде в описі цього відеоролика. Після чого натискаю ось тут TradingView. Далі вибираю таймфрейм, давайте зараз виберу 5-хвилинний. І одразу переглянемо, що у нас є. Ага, так, до 20:04 відкриваємося, тобто максимальний зараз тут час експірації я вибираю. І сума угоди 2000 гривень на підвищення. Я відкриваю, і давайте зараз я вам продемонструю, чому я відкрився саме так, конкретно в цій ситуації. Друзі, дивіться, що у нас тут є. У нас тут є канальний рух. Знову ж таки, як я показував все до цього, беремо трендову лінію, і ось тут можна намалювати рух. Ось тут ми можемо намалювати рівень супротиву та рівень підтримки знизу, як ви бачите. Ось, дивіться, все максимально просто. Ось тут я їх отак от намалюю. І зараз я вам хочу продемонструвати і показати вам трошки детальніше, розповісти про обидва з них. Я так карявенько намалював, але що є, то є. Типу, головне їх виділити. Дивіться, я зараз відкрився на підвищення. На підвищення. Ви запитаєте, чому все-таки на підвищення, якщо ми не дійшли до рівня підтримки? Ось, хто не розуміє, ось це у нас рівень підтримки, ось це, а ось це у нас рівень супротиву. Але, як ви бачите, зараз ми не дійшли, тобто ми ще не дійшли отут до нашого рівня підтримки, але я відкриваю угоду вгору. Чому? Дивіться, також у нас тут є локальний рівень підтримки, в якому ми не можемо виділяти коридор або ще щось, але ось тут у нас є рівень підтримки, ось так от ми його можна виділити двома горизонтальними лініями. Дивіться, трошки детальніше ближче вам покажу. Ось виділяємо його, виходить по краєчку, по тіні нашої свічі та по тілу нашої свічі. Ось. І давайте ці обидві лінії я буду виділяти, наприклад, білим кольором, щоб ви це наглядно все бачили. Ось. Це я вам показую. І давайте ще ось так от зроблю, щоб ви все це точно зрозуміли і закріпили. Дивіться, друзі, я, виходить, виділив зараз рівень підтримки. Дивіться, ми підходимо до локального рівня підтримки. Він у нас є як ось такий, тобто як я його намалював, локальний, та рівень підтримки, який йде у нас нахильним, тобто на спад ми йдемо, ось як ви бачите. І за допомогою нього він підкріплює наш аналіз, і ми заходимо вище, заходимо вгору. Ось. Тобто дивіться ще раз, цей коридор, і ми в ньому постійно рухаємося, ось в цьому коридорі. Ось, як ви бачите, ми підходимо до гори приблизно, знову ж таки, тут не обов'язково вимальовувати, щоб кожна лінія там прилягала до певної свічки. Але ось ми підходимо вище вниз, вище вниз, вище вниз. Знову ж таки, тут проторговочка вниз. Вище підходимо ось тут, як ви бачите, ми підбиваємося ось тут до краєчку, до верху нашого графіка і падаємо нижче. Тут Проторговочка, і далі йдемо, так само торгуємося. Ось, і так само з рівнем підтримки. Як бачите, він у нас також відпрацьовує. Ось ми до нього раз підійшли, відскочили, підійшли, відскочили, підійшли, відскочили. І ми, тобто, постійно, друзі, рухаємося ось у цьому величезному коридорі, як ви бачите. Сподіваюсь, що зрозуміло вам все це пояснив. Ось. Тому давайте очікуємо вже на відпрацювання нашої угоди на ось такому графіку. Давайте включу 5-секундний таймфрейм. Тут буде невеличка перемоточка, та я повертаюся до вас. Друзі, як ви бачите, угода зараз у нас закривається в мінус, але це не є проблемою. Ми відкриваємося до 8 хвилини на 4000 гривень, тобто підвищуючи суму нашої угоди у два рази. Тим самим у випадку, якщо вона зайде, ми забираємо плюс і забираємо те, що ми злили до цього. І це тільки краще, що у нас така ситуація, тому що у нас зараз буде найкраща точка входу, тобто вона буде набагато ліпше, ніж до цього. Дивіться, зараз наша точка входу, ну, приблизно, як ви бачите, в притірочку до тіні ось цієї свічі. Трошки нижче ми зайшли, трошки нижче ми пролилися. І звідси, ось саме звідси вже, я очікую подальшого руху вгору. Тому, друзі, очікуємо на відпрацювання нашої угоди, тобто я знизив час експірації майже у два рази, щоб догнати, і нам вже хватило нашого часу. І просто давайте на 5-секундному таймфреймі я включу перемоточку, та ви подивитеся, як відпрацьовується угода. Друзі, як ви бачите, наша угода прямо зараз заходить в плюс. Ось ми ось тут відкрилися, тобто по ось цій лінії, після чого невеличка проторговочка, і наш аналіз просто відмінно відпрацював. Забираємо гарніший, просто дуже гарний плюс. Тому всіх вітаю, хто зрозумів. Хто не зрозумів, можете переглядати інші мої відеоролики. Я все це поясню, поясню всі свої стратегії. Тому без проблем можете передивлятися відеоролики та мати ліпше розуміння того, як рухається взагалі графік. Всім, друзі, до побачення, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій Telegram-канал, посилання в шапці профілю. Там маса корисної інформації.